Вітаю вас, малята! Це Людмила Миколаївна, і зараз ми будемо малювати. Цього тижня ви багато цікавого дізнались про космос. Отже, сьогодні на нашому занятті ми намалюємо сонячну систему. Космос ми малюємо трьома кольорами: чорний, фіолетовий, синій. Сонячна система – це система з восьми планет. Центром сонячної системи є Сонце. Малюємо велике вишневе ядро, помаранчева оболонка, жовті промені. Перша планета, найближча до Сонця, це Меркурій. Намалюємо її коричневим кольором. Друга планета – Венера. Вона найгарячіша. Намалюємо її жовтою. Третя – Земля. Наша рідна Земля – це єдина планета, на якій існує життя. Вона зелена, тому що на ній багато рослинності. На ній моря, океани, річки. Синім кольором намалюємо гори, коричневим. Є пустелі, жовтим. І навкруг землі атмосфера, біла оболонка, повітряна. Ось така красуня Земля. Четверта планета – це Марс, червона планета. П'ята планета – це смугастий Юпітер. Коричневий смужечку. Смужечку намалюємо світло-коричневим. Шоста – красунчик Сатурн з пояском із астероїдів. Світло-коричневий, поясок темно-коричневий. Ось так.
Уран – це блакитна планета, тому що складається з криги. Білою фарбою намалюємо ось такі льодовики, крижані гори. І найдальша від Сонця планета восьма – це Нептун. Намалюємо її фіолетовим кольором. Ось тут у нас є місце. Ось так. Ось така планета. Крім сонячної системи, в космосі дуже багато інших систем. І в центрі кожної системи планет обов'язково зірки. Ми їх намалюємо різнокольоровими за допомогою ватяних паличок. І, ду, і багато дуже-дуже далеких сузір'їв. Пальчик у нас в фарбочки можемо зробити. Це комети. Жовті сузір'я. На цьому наша подорож закінчилася. Дякую, малята, вам за увагу.